Країна нескорених і непохитних, де свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна Україна. Це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. І з вами Кременчуцькі новини. Про життя міста та найважливіші події дня дивіться в нашій програмі. Шляховики-ремонтники працюють у різних мікрорайонах Кременчука одночасно. Вони проводять підготовчі роботи з ремонту доріг. Де саме зараз працюють бригади комунальників та ремонт яких ділянок заплановано на цей рік, дізнаєтесь в наступному матеріалі. Із настанням сприятливої погоди працівники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» розпочали ремонт доріг Кременчука. Роботи тривають одночасно на декількох ділянках, там, де заміна асфальтного покриття вкрай необхідна.
Зараз працюємо в районі залізничного вокзалу, в районі вулиці Соборної, вулиці Халаменюка. І робиться ямковий ремонт, робиться з використанням, правда, нашої метрової фрези для того, щоб не переробляти це через 2-3 місяці. Можливо, ми дещо повільніше будемо ремонтувати дороги, ніж це хочеться нашим водіям, але будемо ремонтувати їх якісно, як це робиться на цій вулиці.
С завтрашнего дня мы начнем уже асфальтировать здесь, на этом участке, чтобы не оставлять вот эти участки для неудобства проезда. И дальше будем продолжать пока по этой улице. Ну и в течение сезона по всем разрушенным участкам асфальтобетонного покрытия.
Ще одними ділянками, на яких зараз працюють бригади шляховиків, є вулиці Гранітна біля першої міської лікарні, а також сержанта Мельничука поблизу перехрестя з вулицею Переяславською. Там знімають дорожнє покриття за допомогою фрези. У Кременчуці також запрацював асфальтний завод, а це означає, що вже незабаром почнеться укладання гарячого асфальтобетону на дороги та тротуари нашого міста.
Завод уже полноценно работает. Вот эти дни мы каждый день выпускаем порядка 120-140 тонн асфальтобетона на разрытие, ну, на ремонты, необходимые по всему городу.
Відмінністю цього року є те, що ми продовжуємо ремонтувати лише аварійні ділянки доріг. Робиться все для того, щоб зробити місто Кременчук проїзним, для того, щоб логістика по нашому місту була якомога швидшою для всіх без виключення вантажів, які проходять через Кременчук. Тут це треба робити для нашої перемоги.
Лише найважливіші та найаварійніші ділянки. Потихеньку, маленькими кроками, без значних ударів по міському бюджету комунальні служби утримують дороги у належному стані. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Щороку навесні починається сезон спалювання листя, сухої трави та інших рослинних решток. Під час спалювання сухостою в середовищі виділяються речовини, шкідливі для органів дихання. До того ж, щоденно додається роботи рятувальникам. Наскільки насиченою виявилась минула доба для вогнеборців, дивіться далі в сюжеті.
Минулої доби рятувальники ДСНС ліквідували 4 пожежі в природних екосистемах, які виникли на території Кременчуцького району. 2 квітня горіла суха рослинність у селі Роботівка Пришибської територіальної громади, в місті Глобиному, в Кременчуці по вулиці Свіштовській та в селі Омельник.
Внаслідок пожеж було знищено близько 6 гектарів сухої рослинності. До гасіння пожеж було залучено 19 чоловік особового складу ДСНС, 7 чоловік особового складу місцевої пожежної охорони та 7 одиниць пожежної техніки. Причина виникнення даних пожеж встановлюється.
Найчастішою причиною займання стає випалювання сухої рослинності. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі в екосистемах.
Пам'ятайте, що навіть невелике загоряння може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. Наголошуємо, що за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Якщо ви стали свідком пожежі, негайно повідомте за екстреним номером служби порятунку 101.
Будьте відповідальними. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Один із важливих аспектів створення інклюзивного середовища є наявність пандусів, які надають змогу людям з інвалідністю вільно переміщатися в будь-якому просторі. Стосовно даного питання сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулося важливе засідання круглого столу. Деталі за мить.
У наш час інклюзивність стала важливим кроком у розвитку нашого суспільства, де кожна особа, незалежно від своїх фізичних можливостей, має право на повноцінне життя та доступ до усіх соціальних, культурних та освітніх можливостей. Саме тому сьогодні у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради відбулось важливе засідання круглого столу щодо питання доступності осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури.
Ситуація, яка в нашій країні на сьогодні, диктує нам ті умови, те вирішення тих проблем, які ми маємо вже сьогодні і будемо мати в майбутньому. Тому сьогоднішній захід – це продовження тої ініціативи нашої комісії, на якій було піднято це питання. І в майбутньому ми будемо більш контролювати це питання, напрацьовувати моменти вирішення цієї проблеми.
До представників малого і середнього бізнесу звертаються з проханням подбати про забезпечення доступності до приміщень, які можуть відвідувати люди з різними фізичними можливостями.
Там, де нові будови, там, де відкриваються нові магазини, там ми контролюємо цей процес, і зараз відкриття нового об'єкту торгівлі або соціального обслуговування, воно неможливо без влаштування пандусу або підйомника тощо. А ми прохаємо саме підприємців, які вже давно і багато років мають у себе на балансі такі, або здають їх в оренду, або самі використовують як об'єкти підприємництва, Будь ласка, подбайте про тих, хто поруч з вами, хто має обмежені можливості потрапити до вашого закладу. І якщо у вас є можливість, забезпечте цими пристроями свої будинки. Це шлях вперед, це шлях в Європу.
Зазначимо, що у Кременчуці даним питанням міська влада займається вже давно. У місті курсують нові тролейбуси і автобуси з низькою підлогою та відкидними пандусами. Ведеться робота щодо забезпечення доступного пересування осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення вулицями міста, в тому числі і через пішохідні переходи. Крім того, обов'язковою умовою для новозбудованих споруд чи будинків є наявність пандусів та тактильних смуг. Велику роботу проведено і у плані забезпечення пандусами або спеціальними підйомниками комунальних закладів, закладів культури та закладів соціального призначення. Міська влада продовжує створювати необхідні умови для всіх кременчужан і робити місто сучасним та інклюзивним. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Якщо ви завжди мріяли кермувати великим автомобілем, то комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління» незабаром запустить навчання за професією водій тролейбуса. Детальніше у нашому матеріалі.
Комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління» щодня забезпечує перевезення пасажирів у сучасних та комфортних умовах. Наразі КП КТУ планує набір на навчання за професією водій тролейбуса та пропонує навчання, кваліфікацію, офіційне працевлаштування та додаткову категорію водійських прав Т-тролейбус.
Навчання буде 5,5 місяців. Потрібно мінімальні умови – це вік 21 рік, потрібно освіта середня, повна, і потрібно нам категорія прав Б мінімальна.
Аби майбутні водії швидше опанували специфіку роботи, умови практичного навчання максимально наближені до реалій.
Буде у нас теоретична підготовка йти, після теоретичної у нас буде практична підготовка, після всього цього у нас буде практика з водієм тролейбуса з пасажирською стажуванням. Вона буде проходити на лінії, по маршрутам міста, по графіку водія тролейбуса.
Звертаємо увагу зацікавлених у навчанні, що заняття проходитимуть у першій половині дня.
Навчання проходить в першу зміну приблизно з 8 години до 2-3 годин дня. Ну, це ми кажемо за теорію. Теорія, потім у нас теоретично-практична підготовка, це буде їзда по території депо з інструктором, теж буде з 8 до 3 до 4 годин.
Отримати більш детальну інформацію, а також записатися на навчання ви можете за номером телефону відділу кадрів КП КТУ, який бачите на екрані 067 037 86 97. Зміни своє життя, опанувавши професію водія тролейбуса завдяки Кременчуцькому тролейбусному управлінню. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в стінах молодіжного парламенту Кременчука відбулось завершення програми про професію. Як це було та які враження залишились у учасників, бачили наші журналісти.
Протягом двох насичених тижнів 24 молодих, амбітних та активних кременчужан і кременчужанок пізнавали світ різних професій. Вони відвідували лекції, екскурсії, проходили стажування на різних місцях, аби зрозуміти, ким вони хочуть стати у майбутньому. Сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулась фінальна зустріч, де учасники та учасниці мали змогу підвести підсумки та обговорити свої враження.
Хочу сказати, що по завершенню проєкту учасники презентували свої роботи про стажування, і дуже багато людей змінили думки після того, як пройшли стажування саме на тих місцях, де вони б хотіли до цього. Дуже сподіваємося, що цей проєкт піде на користь учасникам, і вони все ж таки знайдуть своє майбутнє завдяки цьому проєкту.
У рамках закриття хлопці та дівчата показали свої напрацювання за дні програми, поділилися враженнями, отриманими знаннями та досвідом. Учасники підкреслювали, що цей проєкт допоміг їм визначитися з професією свого майбутнього та дізнатися багато нового.
Я стажувалася в Кременчуцькій телерадіокомпанії. Мені дуже сильно сподобалось. Журналісти, з якими я була, це дуже привітні та приємні люди. Я побувала на 5 зйомках, написала один текст до сюжету. В цілому враження дуже позитивні і мені дуже сподобалось і лекційні заняття, і саме стажування практичне вже. Я дуже вдячна організаторам за цей проєкт. Це були незабутні емоції та враження. Я дуже рада, що сюди потрапила, і в цілому мені все дуже сподобалось.
Я проходив стажування в патрульній поліції та муніципальній варті. В патрульній поліції мені сподобалось дуже сильно. Дуже дякую організаторам та молодіжному парламенту Кременчука за організацію такого класного проєкту, за класно підібраних спікерів та класне місце стажування.
Міська влада Кременчука підтримує такі ініціативи, адже вони допомагають молоді розкрити свій потенціал та визначитися, у якому напрямку вони хочуть розвиватися у майбутньому. На закриття завітав заступник міського голови Руслан Проценко, який поспілкувався з молоддю та привітав учасників з успішним проходженням програми.
Було б там приблизно два варіанти. Хтось для вас підтвердив для себе те, що він хоче продовжувати свою діяльність, навчання в цій професії, а хтось навпаки зрозумів, що це або складно, або не цікаво, або ще щось, і ви в пошуку. Але в будь-якому випадку ви для себе зрозуміли, що це не ваше. І цей проект вам це дав. Крім того, у вас були дуже гарні емоції, гарні презентації і, ну, можливо, найголовніше, що ви винесли, да? Це те, що ви один з одним познайомилися, обмінялись досвідом, додали один одного в соціальних мережах і надалі будете товаришувати, дружити.
Кожен учасник проєкту отримав відповідний сертифікат та найголовніше – знання і досвід, який обов'язково допоможе їм свідомо обрати професію та зростати як професіонал. Організаторами програми традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Одним з ключових етапів весняних робіт у садах є посадка дерев. І з кожним роком фахівці ТОВ «Декор Агро» експериментують з новими методами посадки саджанців. Сьогодні наші журналісти поспілкувались з агрономом, аби дізнатися про варіанти висадки черешні та доглядом за нею.
У сучасному садівництві використовуються різноманітні методи посадки черешні, кожен з яких має свої переваги та особливості. Традиційний метод висадки черешні відомий вже століттями. Садівники викопують ямки, вставляють саджанці, додають добрива та поливають.
Звичайний саджанець без бокових відгалуджень, то такий саджанець ми прирізаємо на висоті 90 см, і тоді формується перший ярус скелетних гілок. Може складатися 3, 4, 5 гілок, залежно від того, як ми зможемо їх прогодувати, яке в нас живлення, який полив, захист та догляд. Сформували перший ярус скелетних гілок, на якому вже через рік буде закладатися урожай.
Одним з нових методів формування черешні є метод УФО. Він передбачає формування головного пагону під кутом приблизно 45 градусів до ґрунту, з якого вертикально ростуть плодові гілки. Така система дозволяє отримувати урожай високої якості та сприяє кращому доступу світла та повітря до плодів, що важливо для їх дозрівання.
Саджанець садимо таким чином, щоб сонце прогрівало нашу підщепу. Тобто з півночі на південь. Посадили дерево, нижні бруньки осліпили, для того, щоб не пішов ріст в іншу сторону рукою. Позламували ці бруньки. Ця гілка відплодоносить нам ще один рік, два, і ми її будемо вирізати, адже вона потовщиться, сильно потовщиться. Ми її зрізаємо, і звідси буде виростати нова гілка, яка через 2, 3, 4 роки знову ми її будемо міняти. І таким чином циклічна заміна.
Обов'язковим при вирощуванні плодового дерева є полив. На одне дерево черешні необхідно 10 літрів води.
Дома проводимо ще також мульчування. Уже земля прогрілася під дію цього сонця. Температура верхнього шару ґрунту вже більше 10 градусів середньодобова. Тому мульчувати вже можна для того, щоб зберігати вологу, чи соломою, чи будь-яким іншим мульчуючим матеріалом.
Незалежно від вибраного методу, ключовим аспектом успішного вирощування черешні залишаються якість саджанців та правильний догляд. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка відбувся кубок з волейболу на честь загиблого випускника Віталія Фуги. Як пройшли змагання, вже за мить.
З метою вшанування пам'яті загиблого випускника Віталія Фуги у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбувся кубок з волейболу. Участь у змаганнях взяли команди студентів та випускників навчального закладу, а також військові та студенти вищого професійного училища номер 7.
Сьогодні в такій формі ми вшановуємо честь і пам'ять цього воїна, І вважаємо, що в будь-якій формі вшанування є важливим, корисним, щоб ми пам'ятали. Спортивні змагання, вони показують, демонструють ворогу нашу незламність, силу, нашу сміливість і всім молодим поколінням не забувати тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми могли проводити такі змагання, могли вчитися, жити, радіти.
Чотири команди вели запеклий бій на волейбольному майданчику. Кожен спортсмен викладався на повну, аби здобути перемогу. Так само і Віталій Фуга боровся із підступним ворогом за мир і незалежність України.
Недаремно підбирався склад команд на ці змагання. Дві команди студентів, бо Віталій має дві вищі освіти. Команда випускників, тому що він випускник нашого коледжу. І команда військових, тому що він був добровольцем АТО. Він потім воював у цю кляту війну, на якій загинув.
До змагання з волейболу долучились військовослужбовці, адже для них важливо мати гарну фізичну форму.
Спорт завжди відігравав одну з важливих ролей на полі бою. Для військовослужбовця важливо мати гарно розвинуті фізичні якості, такі як спритність, швидкість, витривалість. Саме тому наша команда зібралася для того, щоб вшанувати пам'ять Фуги Віталія.
Віталій Фуга був капітаном волейбольної команди педагогічного коледжу. Тож до спортивного заходу долучились випускники навчального закладу, які разом грали та багато років дружили із військовим.
Познайомилися ми, коли ще навчалися. Він навчався на один курс старше мене. Класно дружили. Був таким класним, тихим, спокійним парнем. Він був капітаном команди, коли ми прийшли. Це був класний центральний блокуючий гравець, самий високий в нас в команді, вище нього ніхто не стрибав. Він забивав, ну, що називається в волейболі, гвоздя в 3 метри. Ми його всі цінили, поважали, всі разом дружили, всі роки, що навчалися, то ми були як ото один кулак, це було так кредо команди.
На заході була присутня і родина загиблого воїна. Батько Віталія Юрій вдячний за те, що героїчні вчинки його сина не забувають і вшановують його пам'ять саме спортивним заходом.
Потрібно проводити, не забувати, хай і Віталія, всіх військових, хто загинув, захищаючи рідну нашу Україну від ворога. Таке дуже важливо, що не забувають в педучилищі.
Військові запевняють, проводити такі заходи вкрай потрібно, адже підростаюче покоління повинне знати своїх героїв.
В цей час ми повинні дуже багато уваги приділяти нашій молоді, дітям. Ми повинні виховувати патріотичні навички, розуміння того моменту, в якому ми зараз живемо. Тому я вважаю, що такі заходи, які проводяться зараз з молоддю, з дітьми, це дуже важливо для нашого сьогодення.
Перемогу здобула команда випускників. Проте кожен учасник отримав гарні емоції та враження від спортивного заходу. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці розпочався сезон цвітіння плодових дерев, що символізує початок справжньої весни. Тож детальніше про абрикосовий цвіт дізнаєтеся вже за мить.
Весна – час неймовірних перетворень, коли природа оживає, а кожен куточок землі, здавалося, буквально просинається після зимової сплячки. Тож вже цього тижня кременчужани можуть насолоджуватися біло-рожевим абрикосовим цвітом, що сповна полонить їх серденько.
Абрикос цвіте, розпускаються квіти раніше, ніж листочки, на відміну від інших дерев. Є брунячка генеративна, з якої квіточка розпускається, а є брунячка вегетативна, з якої листячко розпускається. Так от, генеративні бруньки на абрикосі, вони розпускаються набагато раніше, ніж листочки. У всіх інших квітів навпаки.
Абрикос – один з найперших плодових дерев, котрі розквітають та сповіщають нас про те, що розпочалася справжня весна. Проте, через досить оманливу погоду у ранньому цвітінні абрикос існує небезпека.
Настільки тендітні оці квіти, що вони не витримують холоду, вони не витримують сильних поривів вітру, які бувають на початку весни, в першій половині весни, вони не витримують дощу. Тоді квіти будуть, цвісти буде, а плодів може і не бути.
У містах і на південних схилах абрикоси цвітуть набагато рясніше і дають більше врожаю, зазначає біологиня.
Згідно агрометеопрогнозам, на території всієї нашої країни, виключно в цьому році, весна для квітіння квітів рання, успішна, і цвіт з'являтиметься в усіх плодових деревах, ще раз повторюся, на всій території нашої країни, на 2-3 тижні раніше, ніж багаторічні явища. Тому цей рік особливий, цвітуть сади, і ми розквітаємо.
На Західній Україні, до речі, вже починає квітнути алича, яка також відноситься до того сімейства, що й абрикоси, підсумовує Тетяна. Тож встигніть помилуватися красою квітучих абрикос та насолодитися їх неймовірним ароматом, адже зовсім скоро на заміну їм розквітнуть інші дерева та квіти. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим воїнам. Дякуємо всім, хто тримає позиції та знищує окупантів. Обов'язково маємо перемогти. Слава Україні!